Компанія Round Time, автор Софія Колер, представляє "Час війн", перший сезон і тринадцята серія "План захисту". Ми розпочнемо. Без... Добре, Сполучені Штати Америки. Не будемо зараз вирішити, що відбувається з Укрландійськими об'єднаними землями. Ем, Укрландію. Да. Нам демонструється перший план, як ти не забула у перший ти раз. Україну. Я Україна, не Україна. <laughs> Добре, хватить до жартів, нам не зробити план оборони. А, який план оборони? Як він захоче на нас напасти, то не визвати війська із самої сильної країни від наших кордонів. Е, крім Сполучених Штатів Америки. Може, він до там свадьби не дістанеться. Але дивно теж дивно бути обережним тим, що він може туди добратися. Україну дивно просто зробити повну блокаду кордону. Що? Тобто закрити повністю кордон. Розбити свої війська, і вони не зможуть туди пробратись до, не зможуть добратися до кордону. Україну. Добре, Польща, ну, бачиш, ну, добре, але військ мене досі не вистачає, щоб це зробити. От я дам свої. Ні, він так не має, не буде мати Кенігсберг. Тому Калінінград. А, але яка вже різниця, як це раніше називалося? Добре. Ми можемо, ви можете дати свої війська, і ми зможемо повністю закрити свій кордон, який буде бити навіть по нашому кордону. Нам іноді просто повністю захищатися, як він буде, повинен нас повністю збити, нам не повисити в Сполучені Штати Америки свою армію, і коли він буде битися, зразу прийти до Укрландійські об'єднані землі, просто пробивати ці кордони, і буде швидкіше їх пробити. І коли ми швидкіше просто проб'ємо, ми просто беремося до її столиці і повернемось до Укрландію. І покінчимо з цим просто зображенням. Та це схоже, схоже на план атаки разом з тим. <laughs> План атаки ще не готовий. А це тільки план оборони. Він там теж був, як ти зрозуміла. А, ну та, ти ж... А, зрозуміла, не буду це казати. Польщу, але, ну, я не впевнена. Україну. Добре, я приймаю твій план, і я теж. А ти? Мені нахер, ну він мені все рівно. Якби ви пішли, мені якось нахер. Мені якось пофіг. А, добре, ми йдемо. Наш план у нас готовий. А, та, помовчайте. Будемо бігти. Робимо наш план через один, два, три. І почнемо. Армія готова. Значить, добре. Армію ви поставили. Значить, вони будуть готові до плану атаки. Да, їх його зараз і зробимо.